Вдячність в загальному випливає просто з нашої культури. Однак легко дякувати тоді, коли все ок, а коли труднощі, тоді це все просто відходить на якийсь дуже-дуже далекий план. І сьогодні пропоную вам просто історію, яка звертає нам увагу на цю надзвичайно важливу річ. Слава Ісусу Христу! Вітаю і запрошую на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Welcome! Аба Поймен розповідав, що Аба Копріс осягнув такої великої святості, що навіть тоді, коли вразила його важка хвороба, він все одно переживав усе з вдячністю і відрікався від своєї волі. А сам Аба Копріс постійно повторював: «Благословенна людина, яка вміє труднощі переживати із радістю». Дорогі, перед нами постає просто гарний приклад. І що цікаво в цьому прикладі, що ця вдячність є виразною ознакою святості. І тому сьогодні запрошую вас з одного боку перевірити себе цією вдячністю. Чи вмію, наприклад, Богові дякувати у труднощах? Коли переживаю щось, що мене коштує, що мені важко, щось, що не розумію, чи попри це все моя довіра допомагає мені з вдячністю відноситися до нього. А з іншого боку, то теж пам'ятаємо, що коли прагну святості, коли до неї йду, то ця святість буде ця вдячність буде з'являтися якось в такій певній автоматичності в моєму житті. Тому не виключаємо одне і друге, і нехай справді вдячність супроводжує нас не тільки в радісні моменти, але і тоді, коли переживаю випробування. Дякую вам і до зустрічі. Па!